Має бути інший шлях.
Джоні, я помираю. І з цим нічого не вдієш.
Ві. Мене звуть Соловія. Я аналітик розвідки НШ. Я знаю про бомбу в твоїй голові. І я можу врятувати твоє життя.
Яка умова?
Ти маєш рушити до псарні.
Увага, псарничани! Президентський космолот 1 розбився у нашому скромному районі.
Ця людина має достатньо причин, щоб взяти Майерс у заручники. Сплячі агенти. Час їм прокидатися.
То, кажеш, НСША знову кидає нас в бій?
Будь насторожі, ми у вовчому лігві.
Витягни Майерс звідти. Час тікати. Її безпека – твій найвищий пріоритет.
Чорт, чорт, чорт! Якщо нас тут схоплять, нам кінець. Чекай, чуєш це? Боже правий, воно рухається! Тікай! Сюди, хочеш! Нас хтось заклав.
Знаєш, Ві, зрада – це не про чорне і біле.
Я лише граю роль, Ві.
Там, де з'являється Майерс, завжди гори трупів і поранених.
Я хочу лише того, що мені пообіцяли. Тих ліків.
Ситуація змінилась. Дай знати, ти зі мною?
Ілюзія свободи затягує зневірених. Вибери свою правду, Ві.
Час дістати пушку, приставити комусь до макітри і заляпати все мізками.
Якщо найближчим часом нічого не зробити, я помру.